Ювілейний турнір, присвячений пам'яті засновника боксу на Хмельниччині Євгену Кужельному, завершився. За останні роки турнір набув ваги і популярності в боксі, кажуть його організатори, котрі констатують, заявок щороку приймають усе більше. І не тільки від українських спортсменів. Престижність цих змагань підкреслює й те, що його переможцям за наявності визначеної кількості бійців у ваговій категорії присвоюють звання майстра спорту України.
Цей турнір на сьогоднішній день вже здобув такого широкого розголосу. У нас є на сьогоднішній день було 140 учасників, чотири страни приїхали, значить, до нас на турнір. Це Сербія, Молдова, Білорусь і Литва. Визначаються переможці. Переможці із 10 весових категорій, 6 буде визначено майстрів спорту по боксу.
Інтригуючими стали фінальні поєдинки, де виступали й двоє подільських спортсменів. На кону звання майстра спорту України, а серед суперників кращі бійці.
Дмитрий Парубок в 49 килограмм, который сегодня в таком тяжелом поединке сумел победить боксера, члена сборной команды Украины Николая Гука. Второй наш победитель или наш юбиляр – это Андрей Масловский, весовая категория 56 килограмм.
А от організувати такого рівня змагання вдалося завдяки спільним зусиллям Хмельницької обласної та міської федерації боксу.
Все вместе мы создали хороший такой мощный коллектив. И на сегодняшний день детская спортивная школа, а также наш город и наша область празднуют победу.
Зацікавити молодь займатися спортом та здоровим способом життя організатори прагнуть за рахунок проведення такого рівня змагань у нашій області. Що ж до самих спортсменів, то можливість позмагатись у рідних стінах для них є унікальною.
В Хмельницькому не часто виходить виступити так, що прийшли, навіть за тебе поболівали твої з команди, з твоєї родини, там, рідні, близькі люди.
Та найбільше вболівальники підтримували наймолодшого учасника турніру Івана Кудіна. Він займається боксом всього 2 роки, однак уже знає, як у цьому спорті досягти успіху.
Тут треба добиватися своїми силами всього. Коли я почав займатися цим спортом, я взяв до уваги, що не треба здаватися ніколи. Треба завжди йти вперед.
І, як кажуть у народі, вустами дитини говорить істина. Тож приклад з цього юного бійця сміливо можуть брати і дорослі.